Друзі, всім привіт, з вами я Роман. Сьогодні друга частина гри Dark Riddle. Як ви пам'ятаєте, ми в минулій серії дійшли, пройшли підвар, підвал лихого сусіда. Ну, ну що ж, що нам випадає? Жовто-блакитний. Фу. Панк. Пофарбував волосся, став панком, котрий на гітарі так грає. Чи що, що ж? Ми пройшли підвал і попали на марсіанську базу. Ну, це у нас вже друга частина. Вибачте за рекламу, вона сама по собі вийшла, бо я інтернет забуваю весь час відключати. Зараз ми. І вентиль. Ну, вентиль, якщо не знадобиться, я буду кидати в сусіда. От. Ще якась лежить. Оце відкривати такі двері, я зрозумів. Як випадок я можу це кинути? Нам треба зібрати щось. Еуч. А чого? А ви тут таблицю з квестами прибрали. Уявляєте? А що треба? А, треба такі штучки збирати. Вони. Я колись. А, так. Я колись такі проходив. Такий рівень. Ах ти ж. Ні! Капець! Ну боже, Рома. Чого такі мазили? Чого? Ну блін. Ах ти! Ну блін, насправді, чого я такий мазила? Ой. Помри. Зараз ми якось знайдемо. Справді. Зараз ми знайдемо ту штуку. Куди вставити. Я в цьому відео помирати навіть не планую.
Програвати не, не планую вмирати. Бо це забирає у нас, ну, трошки час відео. Ну, як було в минулому відео, що я розбирався з цим ключем. Його треба було зарядити, а потім уже. А я навіть не знав. Його треба було зарядити. Ну, я знав, тільки забув. Бо я це все гру проходив навіть третю гру у цій грі. Ні, логічно. Ні. Ні. А я потерятися. А я загубився. Давайте зараз знайдемо. Може, тут щось корисне? Батарейки. Бутюрейки. Бутрейки. А ми, а ми, а нам треба ж якось зрозуміти. Зрозуміти, а знайти якось оту штуку. Ми, як по мені, не будемо й довго шукати. Лопата. Лопатя. А що копати? Оу, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ауч! Ну хоч сусід на мене нагриться. До речі, тут якось. Пам'ятаєте, як на нас загрився в цьому відео сусід, то ми його навіть не помітили. Не, не помітили, а його тут навіть не було. Боже, так. Забираємося, відправляємося на пошуки. Що, щоб заправляти? Я не пам'ятаю, але спойлер. Але може пам'ятаю чи ні, спойлер до того, що ми маємо це все зібрати, ці десять штук, і засунути їх в якусь капсулу, щоб активувати літак і потрапити чином якимось на Марс. Ні, реально. Ні, а справді, а де? А куди? А куди? Однако. Не переживайте, я не помру. Дивіться фокус пастку. Це вгору. Так. Сюди немає? Ні. Йоу.
Так. Потрібно енергоботинки. Боже. Капець. Не мова, а дря. Так. Живемо. Раз сюди перебіг. Мені треба було просто зараз вимкнути трошки відео. Я зрозумів. Воно як в Майнкрафті, воно в Майнкрафті таку штуку називають там, де у них шістдесят чотири максимум, допустим, алмаза, і воно стокається. Сток це шістдесят чотири в Майнкрафті. А в даному випадку ми зберемо два, і мені заощадили, не заощадили, а дали п'ять. Бо знаєте чому? Бо. О, бо я збирав, збирав, збирав. А чому ми не можемо просто дістати? Ну реально. І насправді. До, до речі, я не маю це ще збирати. Я викинув лопату, ми тепер ніколи не знайдемо. Можете не робити. Просто буду шукати дрони, збивати. Чому, питаєте, чому я зараз сюди валю? Ну, іду. Тому що отут оці ножнички, ножичі. Картку так зроблю. Я зараз піду обрізати гілку. А, ні. Капець. Е, алло. Алло! Алло, здохну. Вибачте, будь ласка, справді. Дуже вибачте за це слово. Ну, просто я хотів її прибити. Мені треба її прибити, справді. Помри. Боже. Мені дуже-дуже шкода за таке брудне слово. Піде здохне, ну, бо справді. Капець, я перелякався. Це якщо це зараз хтось у мене піде? Іде, ідемо за, за другу. Там, бачите, звисає, звисає, звисає. Звисає там, бачите? Пум-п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 ум. М-м-м-м-м.
А для чого? Я, я навіть не викопував, вона просто взялася. Розраби просто якісь генії. Кажуть: "Рома, треба її викопати тобі". А наші дуже розумні розраби. Вони роблять так, що я просто взяв. А от аніме, анімації, котрі нікому не потрібні, воно додає. Вони додають. А де? Є. Але знаєте, коли музика зник... зникає, бо це не те, що неприємно, це трошки лякає, це лякає мене. Е, А як тоді? А як по-вашому? Ні, алло. Шукаємо. Так. Стоп. Дайте, дайте я подумаю, дайте я подумать. Оця музика зникає, знаєте, чому мені так це не. А я зняв, типу. Стоп. Слухайте, знаєте, що мене дуже сильно бісить? Коли така штука паралізує і заморожує, ви ставите сусіду, а самі в неї потрапляєте. Це дуже прям, ну, неприємна штука, що потім тебе ще і та собачка заморожує. І тебе потім ловить сусід і такий хі-хі-хі-ха. Ауч! В, в таких випадках вона дуже сильно небезпечна. От тебе може зловити сусід. До речі, у грі, пам'ятаєте, ми приходили там місто? Вчора чи коли там. То слухайте, там тупо та штука, коли, коли тебе помічає, вона це каже сусіду, а сусід прибігає. А отут не так. У нас вже одинадцять хвилин відео, а, а ми. А ми ще навіть половину не зробили якось. Якось якось не. Помри. Де? Де?
Ау. Мінус моя нога. Так. Що тепер? Ла-ла-ла-ла. Тепер, тепер, тепер. Ой. Знаєте, чому я не люблю, коли музика зникає? Не тому, що вже не так цікаво без, му- без музики, а тому, що вона зникає, і мені здається, що до мене побіжить сусід, коли він не, не біжить. Вона дуже. І... Воно, ну, воно не зникло, воно стокнулося. Воно сток. Воно в стокі. Мінус дрон. Пум-пум. Да, у нас п'ять, мабуть. У. Ху-ху-ху-ху. Де? Де? От наш корабель. Пумк, пумк, бамк, бамк, памк, танк, бамк. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Ну, анімація прикольна, що мені не треба нікуди бігти. А це спойлер, одна дівчинка, котра там була в тій капсулі, то Фібі. Ну, зараз ми. Дивимося, на шістнадцять хвилин. Ще навіть не закінчено. Ми просто в третій серії будемо проходити Марс. А чого? А чого? Бачиш, отут такий. Зараз просто я вас з міста там ознайомлю. З вами був Роман. Всім пока!